Доброго дня, дорогі учасники такого відомого форуму. Надзвичайно приємно мені особисто брати участь в цьому форумі, оскільки в 2019 році були лише початки, ми лише починали програмувати і з'являлися лише перші обриси програми House of Europe. Зокрема, її презентував у 2019 році тодішній керівник програми Крістіан Дімер. І, власне, презентація виглядала три точки, власне, компонент A, компонент B, компонент C. І тут вже п'ятий ярмарок, на якому програма House of Europe отримала свої реальні обриси, свою реальну айдентику, як ви бачите, і нам з моїм колегою Валерієм є про що розповісти. Отже, програма House of Europe – це програма, яка фінансується Європейським Союзом. Програма створена в 2019 році, про яку я вже згадував, про що я вже згадував, для підтримки професійного обміну між українцями та їхніми колегами з Євросоюзу, з країн Євросоюзу та Великої Британії. Програмою керує Гьоте-інститут в Україні, і ми також співпрацюємо з кластером ЮНІК в Україні. Це наші колеги з інших інститутів представництв культури країн Європейського Союзу. Наразі ми сконцентровані на чотирьох основних напрямках нашої роботи. Це основний напрямок – це, звичайно, культура та креативні індустрії, це підтримка соціальних підприємців, це освіта та молодь і також медіа. Власне, House of Europe – це постійно живий механізм, який постійно перетворюється, адаптується і змінюється, але в середньому ми пропонуємо десь біля 20 програм. Це і стипендії, і гранти на персональні проекти, і також поїздки, онлайн-лабораторії, воркшопи і багато інших курсів і тренінгів, багато інших можливостей для українців <clears throat> у співпраці з Європейським Союзом та Великою Британією. Ми також підтримуємо культурну інфраструктуру, про яку вам більш детально Валерій розповість. Ми підтримуємо переклади, ми підтримуємо також співпрацю між Україною та Європейським Союзом і Великою Британією. Також, звичайно, культурна спадщина, креативні і розвиток креативних індустрій.
Власне, з 2019 року ми отримали приблизно, звичайно, зараз ідуть у нас відкриті конкурси, і ці цифри можуть змінюватися, але десь станом на минулий тиждень ми отримали більше 25,5 тисяч заявок, провели більше 255 відкритих конкурсів, і саме головне – це ось ця цифра нижня, це більше 7500 заявок. Звичайно, це великі, малі, більші, масштабніші і так далі проекти або індивідуальні заявки, але таку маємо наразі цифру. Звичайно, як і всі програми, як і всіх нас, не тільки в Україні, так і в Європі, нас настигла широкомасштабна агресія Російської Федерації в Україні. Уже вдруге програма House of Europe мусить адаптуватися, змінювати свою програму і свої пропозиції. Зокрема, так сталося, коли почався COVID, і так само ми адаптувалися, коли почалася широкомасштабна агресія. В березні 2022 року було прийнято рішення про зміну нашої програми, про введення екстрених заходів щодо відповіді на війну. І в рамках цього пакету «Відповідь на війну» програма House of Europe профінансувала діяльність і активності на 1 мільйон 500 тисяч євро. Власне, що входило до цього пакету? Це була і підтримка музеїв, які повинні були захистити або перевести, евакуювати свої колекції. Це підтримка, миттєва підтримка креативних бізнесів, це стипендії, особлива програма з Netflix, це екстрені стипендії нашим випускникам або ж <clears throat> іншим експертам, зокрема, або партнерам, гранти для громадських організацій і, що особливо важливо, можливо, вам Валерій про це більш детально розкаже, це переспрямування грантів. Власне, тут ми бачимо, що у нас був запущений уже третя ітерація хакатону для більше 1600 учасників одночасно. Це також інші програми для освітян, це експертні лекції для спеціального проєкту EduBoost. І для кожного, власне, про це ми скажемо пізніше, це більше 2400 можливостей для українців.
І, власне, наші також в рамках відповіді на війну ми мали також <clears throat> екстрену доставку спорядження, медикаментів, а також інших одиниць обладнання, зокрема, наприклад, для енергоефективності. І зрозуміло, що війна триває, але ми десь намітили нашу постійну роботу, в рамках якої ми пропонуємо навчання від Netflix, консультаційна підтримка креативних бізнесів, Digital Labs або так звані цифрові лабораторії для сектору культури та освіти і лабораторія культурної трансформації. І, власне, на даний момент більш детально, наприклад, про якісь особливі речі розповість мій колега Валерій.
Володя, дякую. Колеги, вітаю. Мене звуть Валерій Бублик. Я є в межах програми House of Europe, я є членом команди, яка відповідає за інфраструктурні гранти, тому почну з розповіді про інфраструктурні гранти. Але перед тим, як розповісти про інфраструктурні гранти, ми дуже багато розповідаємо про цифри, скільки в нас грантерів, скільки ми грошей виділили або скільки проєктів провели. А скажіть, будь ласка, хто вже є учасником або був учасником від програм House of Europe, або хто отримував гранти? О, бачите, в принципі, є. А скажіть, будь ласка, а хто подавав заявку і не отримав гранту? О, бачите, теж є. То таких більше, ну, на жаль, така статистика. То, в принципі, після цього виступу можете підходити до нас і задавати питання там, де зможемо відповісти, залюбки відповімо. Так ось, про інфраструктурні гранти. Що таке інфраструктурні гранти? Це такі прості гранти на купівлю чогось необхідного, якогось необхідного обладнання або на якісь технічні речі, на мікрофони, на ноутбуки, на ремонт приміщення, на плитку, на щось таке дуже просте, що потрібно громадській організації або культурній інституції для роботи. У нас було 8 хвиль, ми отримали 4600 заявок. Це якщо говорити про початок інфраструктурних грантів, то у нас це була невеличка грантова програма, експериментальна, з дуже маленьким бюджетом. І на першому колі або на першій хвилі ми отримали 1500 заявок, і ми мали змогу видати десь там 10-15 грантів. Тобто шанс був математично дуже-дуже низький, тому якщо ви подавали заявку і не отримали, не засмучуйтесь, насправді це такі, ну, дуже велика потреба, а спроможність наша підтримувати організації значно менша, але ця спроможність збільшується. Дивіться, 4600 заявок було подано з З 2019 року. 120 грантів ми надали. Різні були умови конкурсу, різні суми від тисячі до 10. Загальна тенденція така, що середня сума гранту збільшується. Вже виплачено грантів на суму 26 мільйонів гривень. І зараз на етапі підготовки до підписання в нас ще 20 грантів на загальну суму 18 мільйонів. Там буде якась частина грантів в межах 10 тисяч євро і буде 3 гранти на суму майже 100 тисяч євро на відбудову постраждалих від російської агресії закладів культури. Ось така інформація. Так, переходимо до наступного слайду. І ось приклад громадської організації, яка отримала грант, і приклад того, як вони витратили ці кошти. Тобто, я хочу сказати, що інфраструктурні гранти, ми видавали інфраструктурні гранти і великим організаціям, і малим організаціям. І виходить, що дуже велика і географія розподілення і грантів, і дуже, дуже різне портфоліо заявників. Тобто немає якоїсь такої певної картинки, що якщо ви відповідаєте ось цим критеріям, то у вас є можливість отримати грант. Насправді наше портфоліо дуже, дуже широке і дуже, дуже різнобічне. Так ось, як приклад, ось ця невеличка громадська організація, але дуже активна Черкаська молодіжна рада. Що вони? Вони закупили обладнання та меблі для свого приміщення. Так, а далі більш серйозні, так би мовити, або більш крупні гранти – це гранти міжнародної співпраці. Було 8 хвиль таких грантів, подано 440 заявок, 40 грантів було надано, сума гранту була від 13 до 50 тисяч євро. Виплачена загальна сума 1,2 мільйона євро і ще зараз 350 тисяч євро на етапі підписання грантових угод. І далі приклад. Приклад організації, яка отримала грант міжнародної співпраці. Ну, навіть не приклад організації, а приклад проєкту. Тобто для того, щоб отримати грант міжнародної співпраці, треба, щоб було щонайменше дві організації, одна в Україні, інша в Європі. І ось, наприклад, проєкт «Археологічна опера Чорнобильдорф». Це такий музично-театральний проєкт, що розповідає історії двох атомних станцій: української Чорнобильської атомної станції та австрійської атомної станції. І втілила цей проєкт мистецька фундація Порто Франко з Франківська та австрійська організація, яка називається Musiktheater Tage Wien з Австрії.
Друзі, тобто, якщо у вас є знайомі організації за кордоном в межах Європейського Союзу, вам на гранти міжнародної співпраці. Дякую.
Да, і до речі, як ви бачите, менший конкурс. В принципі, якщо рахувати математично, то шансів отримати такий грант на кожну заявку більше, ніж шансів на отримання інфраструктурного гранту. Але це більш складні гранти, там більш складна документація. Ось так. Так, наступне. Creative Business Survival Kit. Це програма. Вже відбулося три хвилі підтримки креативних бізнесів. Було отримано 420 заявок і видано 45 міні-грантів та проведено серію навчальних закладів. Це така собі програма для підтримки невеличких або навіть і більших діячів, або фірм, або підприємців, які займаються в сфері креативної індустрії. Ось, наприклад, бренд вовняних виробів «Гушка». Він отримав міні-грант та отримав серію навчання або серію консультацій від спеціалістів, яких організувала програма House of Europe. Так, а тепер декілька слів про те, що наразі, на жаль, наразі немає відкритих open call ів ані на інфраструктурні гранти, ані на Survival Kit, ані на гранти міжнародної співпраці, але дуже-дуже скоро, десь навіть у цьому місяці, буде оголошено конкурс на гранти на переклад. Що це таке? Це коли українські видавництва можуть отримати грант на переклад на українську мову з будь-якої мови Європейського Союзу або з мови нацменшин України, або це коли європейські видавництва можуть отримати грант на переклад на будь-яку мову Європейського Союзу з української мови. Ось слідкуйте, будь ласка, за нашими новинами, скоро буде open call на ці гранти. Так, також дуже скоро буде open call на навчальні можливості, які ми називаємо Digital Labs. Це такий собі формат, коли протягом тижня збирається група, і House of Europe організовує серію зустрічей з експертами відомими на певну тему. Так ось, наразі буде два open call для урбаністів, це планування міст, і буде другий open call для митців та кураторів, як організувати успішну виставку. Так, наступне. А тепер хочу розповісти коротко про те, Що ми плануємо на наступний рік, але ще не можемо конкретно оголосити про дати чи умови. Ми плануємо гранти для креативних бізнесів та програми підтримки. Ми плануємо програми підтримки для збереження культурної спадщини. Ми плануємо фінансування подій в регіонах. Ми плануємо програми для нацменшин. Також ми плануємо конференції, інші заходи. І також ми плануємо програму «Лабораторія культурної трансформації». Декілька слів скажу про цю програму. Це також досить давня програма, вона зазнала деяку трансформацію, і це програма, яка фокусується на підвищенні кваліфікації, на організації воркшопів, невеличких курсів, івентів для управлінців культури, в першу чергу з регіонів.
Мені здається, ти був з самого початку цієї програми, і вона так трансформувалася, так? Тому розповідати про неї можеш довго, <laughs> але вона дуже цікава. Тому долучайтеся, запитуйте.
Так, наразі вона теж не має відкритих конкурсів, але я думаю, що дуже скоро почнеться активна фаза і одразу буде по декілька конкурсів там за короткий період. Так, наступне. Хочу розповісти про наш сайт та про каталог можливостей. Є сайт House of Europe. На цьому сайті ви можете знайти всі наші пропозиції безпосередньо від House of Europe. Також ви можете знайти всі або дуже багато пропозицій від інших донорів та інших організацій, тому що ми відслідковуємо всі події в Україні, всі анонси та публікуємо це на нашому сайті. А також, якщо зараз в аудиторії є організації або донори, які хочуть розповідати про свої івенти, будь ласка, звертайтесь до наших колег, які займаються сайтом, пересилайте інформацію. Нам це цікаво, ми хотіли б публікувати інформацію про всякі цікаві культурні івенти на сайті House of Europe.
Саме так, хочете розширити аудиторію, яка би побачила вашу інформацію, звертайтеся, ми її з радістю опублікуємо.
Ось так виглядає наш каталог можливостей. Майже, ну, не можу сказати щодня, але точно щотижня нові можливості. Дуже коротко ви можете переглянути, скільки часу на подачу заявки, про що вона. Тут досить зручна, як на мене, навігація, тема. Потім наступний крок трошечки більше інформації. Якщо ви розумієте, що це ваше або воно потенційно вам цікаве, ви можете робити наступний крок і вже заходити на більш, ну, детальний опис умов конкурсу. Так що переходьте, будь ласка, хто ще не знає, на сайт. Так, також соціальні мережі. Ми активні в соціальних мережах, публікуємо всі анонси open call в соціальних мережах. Будь ласка, підписуйтесь.
І декілька слів хочу сказати про ось таку публікацію в фізичному вдрукованому вигляді Changemates. Це ось така ось на скільки там 150.
Це власне, опублікована інформація про всіх людей, які змінюють культурний простір в Україні разом з нами. Щиро вам вдячні.
Вона ця публікація, декілька примірників є в мене. Кому цікаво, будь ласка, підходьте, я вам презентую. Дякуємо за увагу.
Дякуємо вам за увагу. Чекаємо вас.
Побачимось сьогодні на заходах.